Якщо наздоганяє втома, нехай спорт підтримає тебе.
Головний тренер хокейного клубу «Тризуб» Яковенко Олександр. Олександр Олександрович. Помітна різниця між двома іграми. Команда не відновилась після вчорашньої гри.
Ну, трошки, да, не встигли відновитись і декілька гравців отримали травми, дали молодіжі себе проявити, ну, склалося як склалося.
Проте загалом, як вам робота ваших підопічних сьогодні?
Провальний старт був, так скажем, останній період більш-менш, ну, це вже було пізно.
Далі гра проти берсерків, які теж змогли нав'язати досить серйозну боротьбу Дніпру в останньому матчі. Чого чекати від вашої зустрічі?
Ну, ми налаштовані тільки на перемогу і будемо готуватися.
Дякую вам, успіхів в наступній грі. Тренер хокейного клубу «Дніпро» Олександр Бовкін. Олександр Васильович, з перемогою. Вчора ви казали, що команда не відіграла гру, а відпрацювала зміну на заводі. Тож як вам сьогодні хокей, який показав Дніпро?
Ну, закинули. Вже трошки впевненіше виглядали, але я не зовсім побачив те, що ми планували.
Досить суттєва різниця між двома матчами по грі, по рахунку. За вашими відчуттями, це не вистачило сил суперника?
Так. Суперник вчора був більш мотивований, суперник був більш націлений і трошки забрали ми у них вчора сили, тому ми молодше, посвіжіше, і тому такий сьогодні результат.
Наступний матч у Дніпра знову в Києві, вже проти Сокола. В останній грі року ваші підопічні перервали булітну серію Дяченка, переможну булітну серію. Чого чекати від матча вже зовсім скоро?
Сокола.
З Соколом.
Я вже забув, коли я останній раз в Палаці спорту в Києві перемагав чи Кепіталс, чи Сокіл. Тому дуже хотілося б трошки по-іншому зіграти, як ми останні ігри провели проти лідерів нашого чемпіонату. Тому будемо готуватися, налаштовуватися на 10-те на гарну гру, а там подивимося.
Дякую вам, успіхів в наступному матчі.
Дякую вам також. Дякую.
Якщо наздоганяє втома, нехай спорт підтримає тебе.